Спільно літо різні разом. Літній табір повного дня для дітей від семи до шістнадцяти років від спільношколи. Цьогорічна літня програма сфокусована на об'єднанні дітей. Через поєднання відпочинку, цікавого пізнання діти будуть зосереджуватися на зближенні та взаєморозумінні попри різні переживання і різний досвід, зокрема пережитий під час війни. А для тих, хто цікавиться спільношколою, табір «Спільно літо» є також можливістю познайомитися з командою дітей та дорослих, спробувати різні освітні підходи та відчути атмосферу простору. Долучайтесь! Денний табір «NewTone» цього літа пропонує дві програми для різних вікових груп. Перша для дітей віком від шести до десяти років. У програмі табору весела англійська, творчий майстер-клас, лабораторія дослідів, настільні та рухливі ігри. Максимум часу діти проводять просто неба на березі Дніпра. Друга для дітей від одинадцяти до шістнадцяти років. Тематика табору для підлітків – театр, історія, мистецтво. Чотири години цікавого та корисного акторства на день. Курс завершиться показом міні-вистави, перформанс або відеоперформанс. Залежить від групи, кількості дітей та їх бажання. Також на дітей чекають теревені про мистецтво, подорожі в часі, знайомство з історією людства або окремої держави, пригодницькі сюжети на основі історичних епох і легенд.